Всім привіт! Вітаю у новому відео. Ми вже майже зібрались. Ми сьогодні їдемо на свято. Наші друзі нас запросили на день народження своєї дитини. Йому 2 роки. Тому ми на дитячий день народження. <laughs> Вперше, вперше, ура, ура, ура! От, все готово, подарунок готов, ми майже готові. Одягаю Ігната і біжимо. Як завжди, запізнюємось. От, але нічого. Ми ж не винні, що це так рано, так рано. Ми зазвичай встаємо в 10, а зараз тільки 9:30, а нам вже треба виходити. Ігнат якимось чудом прокинувся. Все, ми побігли. Ігнашка, не відкривай тільки коробку, добре? Це Дані подаруночок, добре? Даня тобі покаже, що там лежить. Добре? Але це Дані. Домовились? Бо Ігнашик вже її потроху вскриває. Бо він каже, мені цікаво, що в коробці лежить. Ой. Ми вже добігли в машину, трохи дощик на вулиці. Ми поки будемо їхати, а ви, до речі, подивіться шматочок зі вчорашньої ночі, коли я упаковувала подарунок, заодно й подивитись, що там всередині. Все, а далі зустрінемось знову. Обіцяла вам у тому влозі показати подарунок, який ми купили для Дані, але забула. <laughs> Тому показую зараз. Буде така вставочка з минулого. Так, ось такий ми купили тягач. От так. Величезна машина. І до неї ще йдуть три машинки, які ось так от на два рівня ставляться, і можна весело грати. Вибирала подарунок виключно, ну, по тому, що любить моя дитина. Сподіваюся, що всі хлопчики люблять машинки. І сподіваюся, що такої в нього нема. Ось така ось вона, бачите. Я не хочу знімати оцю плівку з нею, це з магазину була упаковка, тому що вона якби тут знизу зверху не упакована. А як я її заверну? Коротше, мені треба зараз це все упакувати. Вже 12:30 ночі. Це Ігнат тільки заснув. Я не знаю, як ми завтра встанемо. Ну, коли ви це дивитесь, то ми вже якось встали і їдемо. Ой, і ще попросила чоловіка купити папір упаковочний. Він сказав, що буде заходити тільки в Новус і більше нікуди. І там не виявилось ніякого нормального паперу, тому взяв якби то, що було. Ось таке. Я кажу, так, ну, якщо після цього <laughs> нас більше ніколи не запросять на день народження, то, ну, знаю чому. Блін, ну, так. Ладно, що маємо, то маємо. Вирішила сильно не засмучуватись. І ще я не знаю, як це упакувати, просто подивіться розмір. Прям чітко під коробку. А по бокам, вибачте, що? Не знаю, що. Ой, коротше, <laughs> зараз це все буду ліпити. А мені по-любому треба її завернути, щоб її Ігнат не бачив. Тобто я не можу її просто покласти в якийсь пакет. Такий гарний, да? Ну, в мене такого величезного і немає. Я взагалі не знаю, чи є такі величезні пакети.
Ой, так, коротше, все, ладно, буду завертати. Сподіваюсь, в мене все Я це упаковую, і мені просто так смішно, я не можу. Нас більше ніхто нікуди не запросить, я вам кажу. З такими, блін, упакуваннями. Скажуть, сидіть ви вдома. О, я не можу, дуже незручна коробка, вона тут зверху м'яка, ну от що мені з нею зробити? І все, і розумієте, і ніч на дворі, і завтра вже йти, і в мене просто нема варіантів, крім отак от зробити, просто завернути це, о, якось і все. Коротше, але є хороша новина, вона, знаєте, яка, що мені вистачило паперу. Ой, я цьому рада, бо могло ж і не вистачити, як завжди. Боже, я не можу, ну це кошмар. Просто, знаєте, наступний раз, <laughs> коли я буду вибирати подарунок комусь, будь-кому, головним критерієм буде нормальна прямокутна упаковка. Ой, Боже, я не можу. Бо це капець виявилося. Щось. Я взагалі про це не подумала. Я не подумала. Я думала, що я зараз за 5 хвилин це все упакую і все. Ой, і коли подивилася, я вже зрозуміла, що це буде капець. Я ще завтра пошукаю, в мене є така стрічка зелена, тоненька. Зроблю щось а-ля бантик. <laughs> Якось це спробую зробити, ну, повеселіше. Ну, нічого, нічого. Головне ж не пакування, а те, що всередині, правильно? Ну от. І цей. І ще я хотіла надути кульки, але я не знаю, чи зручно буде, от, що я їх подарую, і куди вони ці кульки дінуть в тій кімнаті. Якби ми додому до них йшли, або просто там у кафе. А так от не знаю, припрусь з тими кульками, і людям буде незручно їх оце, <clears throat> ну, тримати, ви зрозуміли. Ладно, я ще подумаю. На стрічку обов'язково і, мабуть, пакет все-таки треба буде знайти, бо поки ми оце донесемо, ой, боже, я просто уявляю. Ну, ви вже, мабуть, бачили, <laughs> як ми це перенесли. Ой, а цей мій чоловік буде просто мене <clears throat> виносити мені мозги, що воно таке м'яке і незручно носиться, і хоч би ми його не порвали по дорозі. А ще знаєте, що треба його ще так сховати, щоб, ну, не залишити отут не в кухні. Бо якщо Ігнат завтра встане зранку і побачить його, і подумає, що це йому Миколай приніс. Це буде капець просто. Ой, я не знаю, що ми тоді будемо робити. Коротше, точно, точно. Зараз я його кудись ще так сховаю, щоб завтра це, знаєте, якось так залишилось непоміченим. Бо він його зранку розпакує, він сюрпризи дуже любить. І все на цьому. І сядемо тут на підлозі, відсвяткуємо Данін день народження і все. О, Боже, скільки я вже наговорила. Так, все. Все, всім гарного перегляду далі.
Отже, повертаємося в сьогоднішній день. Загалом нас запросили в сімейно-розважальний парк Smile Park, який знаходиться на Троєщині, можливо, хтось знає. Класне місце, одразу скажу, мені сподобалось. Дуже багато всього цікавого для дітей різного віку, так і нашим маленьким діткам тут сподобалось. Така велика зона саме для малючків, басейн з кульками, багато ось таких невеличких гірок. От, є трохи більше, є трохи менше, є отакі у вигляді труби, Ігнат такі дуже любить, всякі мостики, лабіринти, сходинки, лазалки, перелазалки, ось такі гірки величезні, також з задоволенням з них спускались. От, і, ну, тобто є чим зайнятися дитині. І навіть, в принципі, і дорослим. Так, ось я тут трошки мількнув в кадрі, бо далі мене, мабуть, не буде. Загалом в цей раз більше часу з Ігнатом бігав саме чоловік. Ну, Ігнат його вибрав, я була не проти, я поки розмовляла з Анею. Їм також там було дуже-дуже весело. Всі гірки, всі кульки перекладали, було їм класно. Ще ось така зона батутів, і тут не тільки горизонтальні батути, а ще і вертикальні. Я такого не бачила раніше, то тут сподобалось дорослим навіть більше, ніж дітям. Моєму Ігнату взагалі сподобалось катати ось так машину, яку йому подарували. Ой, то всі там скакали, а Ігнат катав свій новий жовтий Порш кабріолет. А ми ось так стрибали, розважались, і спочатку начебто було написано, що дорослим туди не можна, тільки одному в супровід, але ніхто нас не виганяв, то ми там настрибались вдоволь. І ще мені сподобалося, що тут велика зона для всяких рольових ігор. Поясню зараз, що маю на увазі. Ну, ось, наприклад, ціла комната, яка зроблена як поліцейська дільниця. І тут і камера є, і всякі шафки, і плакати. Ну, тобто повністю як поліція. Ігнату, звичайно, сподобалась саме машина. Інша зона – це як кафе, як кухня. Тут ми, до речі, дуже довго грали, бо тут посудки було ціла куча. І плита, і всякі чайнички, кавомашина. Ігнат таке дуже любить, ми з ним дуже часто вдома граємо саме в ресторан. Або ось зона магазин, де було дуже багато пластикових овочів і фруктів, касовий апарат ось цей був, ваги, то Ігнат прям, ну як по-справжньому, все, знаєте, нам видавав. Ми йому замовляли, і він давав нам то перчик, то бананчик, то що знайде. І ось ці машинки, у яких дах зверху, це взагалі Ігната любов.
Дуже багато часу от тут ми на них туди-сюди катались. Багато місця, ми були в будній день, якби нам всього вистачило, людей було мало. Ну, можливо, якщо вихідний, то трошки штовхались, але ну, то таке. От, і велика зона з кафе. А потім ми вже пішли до них в гості на чай з тортиком. Аня замовляла ось такий шикарний торт, такий гарний, мені дуже сподобався, дуже нарядний, з цими кулечками, зайчиками. Ігнату він також зайшов. Розпакували подаруночок наш. Нормально, Ігнат, до речі, відреагував на все це. Тобто він зрозумів, що це не його машина, але можна погратись. І торт малючкам також зайшов з задоволенням. Десь половину ось такого шматка кожен з них з'їв. Ну і, звісно, машину також всю вимазали в тортик. Без цього ніяк. І взагалі це перший раз, коли Ігнат прям трошечки, але все ж таки грав з Данією. Оце, до речі, іменинник. От, вони там щось відкривали двері, машина, до речі, музикальна, вся там грала, сверкала. От, і вони там трошечки, начебто, як друг з дружкою пограли. Ми вже повернулись додому. Ігнат, як завжди, заснув в машині. Ну, дитина вимоталась. Це ми були там в самому цьому смайл-парку, ми були 2 години. І я хочу сказати, що Ігнат не хотів уходити. Йому було мало. Він хотів ще. І взагалі так дуже розстроївся, що ми уходимо. Мені довелося йому сказати, що тут все закривається. Кажу, бачиш, всі дітки уходять. Ну, я йому, в принципі, так завжди кажу, бо він уходити з таких кімнат не хоче. Дуже йому там <laughs> все подобається. І, знаєте, ми ще там вже грали, потім сіли, перекусили, от, і потім ще трошки грали, а він, якби поки ми їли, відпочив, і йому хотілося грати ще. Нам же ще з собою дали шматок торта, я зараз буду пити чай <laughs> і його доїдати. От, і ще й куляк наклали. Ну, ось такі. Прикольно. До речі, торт дуже-дуже смачний. Тут ці коржі, якийсь там бісквіт морквяний, щось таке. Ну і це крем-чіз, ну таке. Дуже-дуже добрий, такий в міру солодкий. І, ну, а вона його замовляла якби як дитячий, щоб його їли діти. Ігнат його з задоволенням <laughs> з'їв і хотів ще і ще. Вже чоловік почав там кричати, що типа, та він жирний, може досить. Думаю, та ладно, він же майже не обідав, що досить. От, і оцей крем зверху синій також був добрий. Єдине, що Самого іменинника <laughs> Даню цей торт зовсім не зацікавив. От, я так бачила, що Аня трошки якби засмутилась, <laughs> хотілося все-таки більше і від нього реакції. От, а йому якось було, ну, у нього були інші справи, там якісь інші гульки. До речі, я як могла там їх знімала і фоткала, от, тому що я сама знаю, що коли ти якби це організовуєш, і ще і плюс і фотографувати, ну це взагалі нема на це часу, то я намагалась їй там, знаєте, як фотограф, десь там щось підзняти, підклацнути, і щоб їм залишились спогади. І хоча, знаєте, з чоловіком, ну, значить, тато Даня і торт є така фотка, а от мама Даня і торт, такої фотки нема, не встигли, бо от вона поки там бігала, всі чаї, оце все, ну, як завжди ми мами. А я так взагалі передивлялась тільки що відео, і, знаєте, таке відчуття, що мене там не було. Бо відео зі мною майже немає, ну, зрозуміло, тому що я ж все знімаю. Коротше. А там ніхто більше знімати не любить, тільки я. Отаке. Ну ладно, я вже до цього якось так звикла <laughs> вже. От, що, ото, як кажуть, що в телефоні мами тато одинак, це точно, <laughs> все про мій телефон. То, щоб мене зняли, це мені треба прям просити і казати, що я хочу. А так, знаєте, щоб хтось проявив ініціативу, ні, такого не було. І загалом усадити дітей, там, ну, був ще один малючок, от, усадити трьох дітей, ми хотіли їх сфоткати втрьох з тортом, це космос, це просто було нереально, навіть ну, трохи спробували і кинули цю ідею, тому що ну, це взагалі всі рухаються, у всіх свої справи, всім, коротше. Будуть старші, будуть інші фотографії, <laughs> більш такі постановочні. А тут якби якусь секунду словила, то і радуйся. А, і взагалі до чого я це все? Що то, що я їм все, ну, знімала, фотографувала, то я хочу також їм такий, знаєте, маленький, як відеофільм зробити. Наче я так, я це придумала на самому початку і намагалась так кадри <clears throat> знімати, щоб, ну, вже, знаєте, з якоюсь ідеєю, щоб потім це все зліпити в такий красивий маленький кінчик. От, і буде ще маленький від мене подаруночок їм на згадку. Отак. У мене, до речі, ще зранку трапився такий капець. Я взагалі <laughs> не знаю, як я поїхала ще в гарному настрої. В мене зранку згорів фен, уявляєте? Він ще 31 грудня почав трохи так, відходив шнур, і він то працював, то ні. Я думала, ну, блін, може ще трошки витримає. Да, витримав він ще, в принципі, трошки, от сьогодні 17, і він ось тут як заіскрився. Блін, я так злякалась, бігом його вимикати, бо це ж так в руці тримаю, а воно тут іскри летять. <laughs> Тут таке було. І я взагалі не встигла. Вон, бачите, все, да, йому. Капець.
Не встигла я висушити волосся взагалі. А я терпіти не можу, коли в мене волосся висихають самостійно, бо вони в мене дуже гладкі і такі, знаєте, приліпають. Ну, коротше, жах. Дуже, ну, якби мало його, йому треба якийсь об'ємчик давати. Добре, що ці щипці мене знову виручили, то я така собі кудряшка Сью. Якби не найкращий варіант, ну з того, що було, це я вже зліпила, що могла, так скажемо, ще й непогано виглядала. От, вже замовила новий фен. От, поки в машині їхали, сиділа, вибирала собі фен, бо це така річ для мене. Ну, я така, ну, я не зможу, ну, я мию голову кожен день, ну, і відповідно її кожен день сушу. Тому без фена я нікуди. Якщо вони висихають самі, якщо моє волосся висихає саме, то це бе. <laughs> Краще його не мити, краще з брудним ходити, то буде краще, ніж висушене самостійно. І це, то я думаю, що я... А вони мені подзвонили і кажуть, що тільки один варіант, то, що я вибрала, тільки один на витрині і аж на післязавтра. То буду я завтра отака, що залишиться, так і буду ходити. Добре, що ходимо в шапці, то ніхто і не бачить. Такі справи, от уявляєте, отак от мене зранку. Я і так вся, знаєте, поспішаю і все в голові, що взяти, що не взяти, скоріше б всі поставали. І тут ще іскри з цього фену. Я така думаю, блін, ну серйозно, сьогодні? Сьогодні, <laughs> так. А вони також прийшли з подарунками, подарували Ігнату машину ту жовту, що він був там в кімнаті, з нею ходив. І цей. І ось такий плейдог, цей наборчик, тут видавлювати всякі макарони. От, прикольний, я дуже їх люблю. До речі, також дивилась на них і хотіла купити. Тут якраз подарували, думаю, о, клас, дякую. Вони кажуть, у вас же теж день народження був, то з нас подаруночок. Ну, було дуже приємно. До речі, як діти ваші, от у кого старші діти, чи грають в такий пластилін, як він заходить чи ні, чи варто купувати там ще якусь конструкцію, от, чи що. Сама якість цього пластиліну мені дуже подобається. Він ні до чого не липне і нічого не збирає. Ну, от, тим, що ми користувались, то мені класно сподобався. Так що будемо ліпити, Ігнат там вже трохи сьогодні пробував, як тільки ми прийшли, бо бігом вже відкривати, відкривати, це ж сюрпризик, сюрпризик, воно вже тут все в пластиліні. От. І з машинкою спить, звісно, як же по-іншому. Ну, нова машинка, то з нею треба спати. А це ж, до речі, ми прийшли до них додому, а в них кіт, кішка. То мені було цікаво, як Ігнат на неї відреагує. Ніяк. Вона його не дуже зацікавила. Ну, і там було багато народу, то вона така, ну, злякалась, понятно, бідна тваринка. От, що ми всі приперлись до неї, то таке. От, думала, буде більше емоцій від кішки. Ну, було більше емоцій від того, що Даніни нові машинки, піду шукати собі машинку якусь нову. От, то ходив там все розглядав. І я тепер так хочу, щоб вони до нас приїхали якось, Ну, отакі ми друзі, що ми їх ще жодного разу до себе не запрошували. Ми багато разів зустрічалися, але завжди на таких, ну, десь кудись піти. Бо і їм надоїдає вдома сидіти, і мені надоїдає вдома сидіти. Я завжди хочу кудись. От. Але це так подумала, що ні, все-таки класно. Нехай найближчим часом запрошу їх до себе, нехай дітки тут пограються, а ми, можливо, спокійно посидимо. Бо коли ти десь ходиш, <clears throat> то є один мінус, що завжди грає гучна музика, плюс за дитиною треба постійно дивитись. І виходить так, що нормально не порозмовляєш, не посидиш. Ну, зрозуміло. А ми за нею не можемо наболтатись, так скажемо, тому що, ну, всі мамські теми треба обговорити, просто про щось поговорити теж ж хочеться. Коротше, нічого не встигаємо. Тому думаю, так, да, щоб, ну, і не будеш там кричати ж на всю, ця музика заважає трохи. Тому, коротше, в мене ідея, що наступний раз ми нікуди не підемо, а ми запросимо їх до себе. Ну і подивимося. І взагалі, я в черговий раз запевняю, що треба нашого Ігната більше водити до людей, до дітей, бо він це все не любить, але треба полюбити. Трошки більше його якби соціалізовувати, <laughs> якщо є таке слово. От, тому так. Так, у нас вже наступний день. <clears throat> Я вчора до другої ночі не спала. Не знаю, мені не можна пити каву ввечері. Я зазвичай пізніше четвертої каву не п'ю. І вчора я пила її в четвертій вечора. Ну, дня так, да, дня. Але, походу, треба до третьої, мабуть, піднімати <laughs> цю планку, тому що реально друга ночі в мене все добре. Взагалі спати не хочу, при тому, що встала ж начебто рано в цей день. Стільки емоцій, всього було, а все одно спати не хотілося. Зато я зробила відеоролик, <clears throat> той, що казала, з дня народження для Данічки. І цей, ну, нормально вийшов. Ну, в принципі, я ж і не відеограф, тобто це так, дуже таке домашнє відео, так скажемо. Да? Ну, сподіваюсь, там на згадку їм, там, наскільки воно вийшло в мене, на 2,5 хвилинки чи на 3, то буде. Коротше, мені б таке сподобалось все, я завжди по собі рівняю. От. Так, ну а сьогодні вже все, гульки закінчились, <laughs> треба йти по справах, як завжди, закупитись в магазині, багато чого закінчилось. От, і, ну, всякі домашні справи мене чекають з нетерпінням. От, слава Богу. А, зараз вам покажу, мені прийшла і друга посилка з Сінсея. От, і цей, так швидко я й не очікувала. Тепер я все разом нарешті зніму.
От. Але не в цьому <laughs> відео, в наступному. Я взагалі помітила, якщо я щось пообіцяю, в наступному відео воно ніколи не збувається. Тому треба мовчати. Не виходить з мене цього інтриганта на наступне відео. І ще я поки несла цю посилку, думала, що я обіцяла собі, що я взимку більше нічого в Сінсей купувати ж не буду. І не стримала свою обіцянку. Але я подумала, я ж забула, що зимовий розпродаж попереду, да? І плюс ці речі вже на весну, то якби типу не рахується. Коротше, відмазала сама себе. Зараз покажу, бо дуже прикольна штучка. Дивіться, ось такий бомбер замовила Ігнату. І взагалі не очікувала, що він буде такий класний. Я думала, що це буде така як кофта, а це більше як курточка, така вітровочка. Воно, чуєте, таке шелестяве, тобто не буде вітерець продувати. Ну, тобто така ідеальна, от якщо вже і не холодно, і ще не жарко прям. В нього якраз такої куртки не було. Всі дуточки, а ця от, ну, реально вітровочка. Клас! І виглядає так стильово, такий колір зелений класний. Вживу навіть він такий приємніший, тут якийсь на камеру світлий. А він такий трав'яний-трав'яний взагалі-то. Чого воно так <laughs> знімає? І прям вже такий, як, знаєте, дорослий підліток, да? Такі ходять. Коротше, мені дуже сподобалось. І зараз ще ось така піжамка. Я її взяла, бо вона була 70 гривень на розпродажу. І був 98 розмір. Ну, тобто, взагалі, супер. Тільки я таки не зрозуміла, чи хлопчик там був <laughs> намальований, чи дівчинка, бо такий принт, ну, і туди, і туди можна. Ну, мені здається, можна. А що тут такого? Ці гномики зимові наче, але ще весь січень, лютий, зима, так що буде актуально. І так як піжами ці носяться, ну, не дуже добре, я вам вже казала, то якраз на цей сезон вистачить і класно. Як завжди, тоненька, приємна, хебешна. І, до речі, ми вже ось ту коричневу, що я вам в тому відео показувала, носили. Оці штучки нам зручно, що без резиночок. За довгі штани, десь на отак я їх підкатую, але то нічого страшного. Зато памперс добре отсюди влазить, <laughs> бо тут місця багато. Ось, ну, з такими, коротше, гноміками. Так що я дуже-дуже задоволена. Недорого і приємно. Так, продовження рубрики «Мої дивні квіти», але, знаєте, я просто не можу цим не похизуватись вам. В мене <clears throat> ось ця квітка, як його, заміокулькас. Значить, 1,5 роки ця квіточка стояла і не пропадала, і нічого не пускала, жодного, ні листочка, нічого. Я її поливаю, вона стоїть, я поливаю, вона стоїть, і так ніяк ми з нею не знайдемо спільну мову. І тут, <laughs> дивіться, Па-бам! Ось він. Ось він, новий росточок. Я просто в шокі. Нарешті я дочекалась. Ну, це просто. Сподіваюся, що в нього вистачить сил вирости і розкритись. І думаю, що це буде дуже довгий процес, бо знаю, що ці квітки якось дуже довго ростуть. Але все одно, дякую тобі, квіточка, нарешті, бо я вже думала, що тобі все, каюк. А вона все-таки жива. Ура! Все, оббігала я всі магазини, все скупила. А у кого ще, коли ви заходите в квартиру, дитина робить обшук <laughs> сумки і дивиться, чи можна маму пускати, чи ні. Він біжить, завжди такий довольний і одразу заглядає мені в сумку, шукає там зазвичай банани. Бо він знає, що я їх завжди принесу. І витягнув мене вже один, але він холодний. Він каже: мама, треба дути. Я кажу: ну сиди, дуй. Ой, смішно. Так, це знаєте, я тільки що йшла в магазин і зазвичай, поки йду, завжди розмовляю по телефону з кимось, і розмовляла з братом, і розказувала йому смішну історію, а він каже: блін, як тобі добре, ти сама придумала, сама посміялась, іду, сміюсь, все мені весело. І, до речі, це не даремно, знаєте, мені в Сільпо випало на чеку це передбачення, що діліться радістю і вона примножиться. Так що треба сміятись, і воно помножиться. Ну, а що робити? Зараз такий час, сам себе не розвеселиш, ніхто тебе не розвеселить. Так, покажу вам, що купила. Така в мене велика затоварка, знову вихідний день. От, м'ясо, печінку, молочка, йогурти взяла. Це не їжа, але також треба була зубна паста. Яєць. Бачили, яйця подешевшали. Я зраділа. Овочі нема зараз що брати, вже вибираю, з чого є. Вже ці салати видумую, не знаю з чого. І такий салат взяла, руколу, огірки, дайкон. Сподобався нам дайкон, до речі, на тому тижні їли, буду ще. І таку редиску, звичайно, взяла, помідорчики. Вони ніякі, але якщо їх отак от з руколою змішувати, то якийсь смак є. Макарони треба було, вівсянка, оце все, ця каша гречана, лимончик, якимось чудом не забула, приправа. А, рибу взяла хек, буде на цьому тижні у нас рибка, бо давно не було. Сира. В Сільпо зараз акція на оцей сир, я його обожнюю. Чоловік в мене взагалі пачку в день з'їдає, то набрала його дуже-дуже багато, бо класна ціна. Ну і, як завжди, яблучка, хліб, все, наче нічого не забула, мені <laughs> здається, бо складала список. Що хочу, до речі, сказати, от в тому відео я показувала, що я робила В ту суботу закупку велику, і нам на тиждень всього вистачило. Я всього один раз заходила в магазин, купувала хліб, сир і банани. Це те, що докуповувалось. А так більше нічого, м'ясо, все-все вистачило. І я зрозуміла в черговий раз, що от мені так набагато краще. Я один раз все якось трошки продумую і купую багато всього, і більше не заходжу. Тому що кожен раз, коли заходиш в магазин, обов'язково, крім того, що треба, купуєш ще те, що не треба. От. А так я на тому тижні в 2,5 тисячі вклалась на тиждень на продукти. Це шикарно. З цими цінами, які зараз, то це просто, я вважаю, оце так я економна жінка. От. І тому в цей раз також так хочу. Да, мабуть, купимо в цей раз тільки хліб і борошно, скоріш за все, в мене закінчиться. Ну, тобто так, ще якісь дрібнички. Дрібнички. От. Тому, так, треба так робити, не лінуватись і краще один раз витратити час і оце все приперти, але потім спокійно весь тиждень не з'являтись в тому магазині. Так, ну що, в мене вже вечір. Я тут на кухні куховарю на всю. Варю Ігнату суп овочевий. В наступному влозі розкажу з чого і як. <laughs> Як запихнути в дитину овочі, якщо вона їх не їсть, як мій. От, і чекаю на фен. Дуже-дуже на нього чекаю. А це завтра аж після обіду, мабуть, його принесу. Тобто зранку ще буду ходити ось так, з такою легенькою хвилею. Я взагалі-то вже змонтувала цей влог. От, бачу, що достатньо, <laughs> не треба дуже великий, краще буду частіше випускати. Тому завтра, в неділю, ну ви вже дивитесь, в неділю вийшов цей влог. Все, до зустрічі у наступному. Дякую, що додивились до кінця. Якщо ви додивились і вам сподобалось, то до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!